Но они неделю где-то такие вонючие, эти ошейники.
Ходят, натирают их. Все? Все? Ну, вот так вот. Бутерброд такой. Хочешь? Бутерброд такой. Вот. Девочка такой. Кушай. Ну, кушай. Ну, ради
Коли в організм попадає занадто багато роботи, він виділяє антитіла, активізується лінива залоза і виробляє лінкоцити. Ні, ну ви подивіться, який красивий. Які має гарні вуса. Да. І кожанка мене моя любить. Да. Я її теж люблю. Да. Правда, вона іноді мене не слухається. Ну, а я її зовсім не слухаюсь. Але наша любов із нею взаємна. Ні, ну.